Всім, всім доброго, доброго раночку. Хто мене зачекався, дівчата? П'ятницю мене не було, понеділок не було, 4 дня не було, да? Так, нічого, я на місці. Давайте поснідаємо. У мене сніданок сьогодні. Ого, який сніданок! Ого-го! Оце так сніданок, оце так жрет. Пюрешка, яйце відварне, одне маленьке. І гомілочка одна, маленька. Помідорчики чері, перчик, поки є, будемо їсти. І смачнющий хлібчик, білий. Угу. Давайте снідать. Пюреха холодна. Чи не нагрілась? Чи охолола, вже нічого не понимаю. Нічого не понимаю. Присолю яйця. Так, дівчата, хто слідкує за мною, той знає, де я була. В моїх записах все є. Заходите на мою сторінку, натискаєте вкладку «Записи», там є відео, шортс, наживо, плейлисти і записи. А я там пишу вам кнопою, де я, що я. Вчіться, вчіться. Уже час нанотехнологій. Треба. Хто не вміє, то треба вчитися. Багато чого хочеться розказати. Ну, начну із сумного начну. Вчора моїй племінниці був день народження. Ну, це не сумне, це веселе. Повноліття дівчатки. Вони спочатку народила я в одну суботу сина, а потім рідна моя сестра народила в наступну суботу. У них рівно тиждень різниця. Ну, от Вані був перший, минулий понеділок, а у неї вчора. 18 років. Вони зараз під окупацією в Луганській області. От, і я її вітала зранку. Ну, я її люблю. Я її люблю як доню. От, ми з нею спілкуємося. От.
І ми вечором вчора так мені щось тривожно на душі було. Думаю, що таке, не пойму. Вроде бы немає причин тривожитися. Хто зна. А мене буває таке. На мене давно такого не було чувства. Прямо так от, отак внутри, так. Тук-тук-тук-тук. Що воно таке? Ну, я вже лягла, думаю, а ну-ка напишу Ксюні, як там діла, що там до чого. Пишу їй. Вона пише: день пройшов погано і вроді непогано. Я кажу, що поганого случилось? Вона пише: дедушку забрали в лікарню. Тобто мого батька. Ну, коротше, я не буду розповідати, що до чого, воно не треба. Забрали під крапельницю, треба обстеження. Назначили на четвер в Луганське обстеження. В общем, мені дуже все хорошо. Справа в тому, що він переніс інсульт. Не знаю, скільки років назад. 2 роки, може, 3. Не знаю, не пам'ятаю. Хоча десь є у мене довідка. Якось до мене попала. Там можна подивитися. Ну, в общем, з такими печальними всіми новинами мені прийшлось заснути. Так. Дівчата. Така сумна історія. Подзвонити я батькові не можу, у нього нема такого телефона. Ті, з ким він живе, через них теж я не можу. Через сестру я теж не можу. В общем, все, все печально. Останній раз я його чула 2 січня на його день народження. На його день народження приймаються дзвінки, більш ні. Якось так. От.
Що у нас? А у нас більш-менш нормально все. В п'ятницю, дівчатки, я збирала Вані трошки гостей. Прийшли наші друзі. Прийшли Ванін однокласник, друг. Двоє було, друг і однокласник. Ну, ми смажили шашлик. Я робила крабовий салатик. З помідора огіркову робила салатик. Рибку купила. Оселедець і копчену скумбрію. Ну, хотіла солену скумбрію купити. Не було в двох магазинах, а вже в мене не було часу мотатися. Колбаска, сирок, фрукти, кавун, торт великий купила. У Ватсак. День і ніч. Узвар зварила. Винця купила дівчатам. Та й дітям. Як Ваня з другом пили, однокласник не пив. Каже, я не п'ю. Кажу, от молодець. Воно й не треба. От. Ми посиділи. Вже й черіки слабі. Саша каже, давай їх вирвемо, викинемо. Я кажу, та ладно, хай. Схочеться помідорчика. Я тоді вас послухалась, не виривала. Хтось мені писав, не виривай. От, і все, так пройшов наш вечір. А в суботу я займалась морквою. Саша викопав моркву. Я оцю, знаєте, що дрібну, ну, дрібної дуже мало було. Дрібна, та, що порізана, така длинна, і Саша не зміг її викопати, вона корява всяка така разна. Та, що лежать не буду, коротше говоря. Я її всю перечистила. Такий порядком добрий ящичок получився. Всю перечистила. І ще навіть 2 кілограми вибрала натерти на терку по-корейськи. Зробила моркву по-корейськи. У мене свій рецепт. Уже давно-давно. Я не сиплю ту приправу для корейської моркви, ні. У мене там часник, сіль, цукор, оцет, чорний перець, червоний перець молотий, чилі, коріандр, олія. Ну, все в пропорціях. Все це заправляється, перемішується і прекрасна морква. Замечательно, краще я не їла, не знаю. Сейчас не їм, тому що часника, ну, часник там. <clears throat> Дуже добра морква. От. І практично цілий день. То мені брат позвонив, ми 40 минут з ним тренділи, потім прийшов сусід. З ними ще час цілий ми обідали, потім теревеніли. От. Так і пройшов день. А в неділю, я хліб, бачите, не їм, щось не хочеться. А в неділю, що я робила? Готувала Вані сумку, варила зелений борщ з щавля. Вирвала трошки на грядці, у мене був. Ну, можна було вирвати і більше, але щось мені не схотілося вже. Сонечко мене припікало, тому піду я хватить. Лучок у мене на грядці, опять же сказала, не викопуй. Зимній лучок не викопуй, то ж не викопала. Він такий зелененький, красивий стоїть. Я нарвала пюрышків. І був у мене ще заморожений щавель. Квасець на корейській мові, квасець. Ну, у мене ще є заморожений, і ще є консервований. От. То я закинула. Робила, тушила картошечку в мультиварці. Вона сказала, та мені якоїсь картошечки. Що хорошо, сделаем. І я ото кажу, дівчата, як у вас оце така ось добра картопля виходить, що вона така, вроді і з юшечкою, вроді і ні. І така вона мутненька, знаєте, ну, в мене все одно така не вона смачна вийшла, ну, на вид не така. Що мультиварка варить, вона обережно варить, і юшечка все прозора, виходить. От. Що я зробила? У мене шашлика було там, ну, жменька, так, обрізки. А я туди закинула, піджарила трошки, закинула туди цибулю сиру і закинула, у мене була, залишалася заправка із баклажан. Тобто це морква, часник і петрушка. Там теж небагато, я його в кульочок замотала в морозилці. І я його туди, картошку туди і жирку ще туди положила трошки. І оце воно у мене тушилось час, годину тушилось. І добра картопелька вийшла.
От. І гомілочки це купляла. Бо вже м'яска немає в морозилочці, все. Будемо ждать, поки виростуть наші звірі. Тваринки, птиця. От. Замаринувала гомілки на противень і в духовочку. Вані положила ще штуки, собі оставила. Свої дві вже з'їла, а Сашини дві ще лежать. Ну, така сумка. Ну, плюс ще сосиски. Мівіни я йому купую дві штуки. Печенька, там ще вкусняшку, пасту якусь купила шоколадну таку, Вері Пері, що видавлюється так. От. Сік томатний, компот він відкрив. Кажу, так, тащи бутилку, будеш брати компот, його хто буде пити оце тепер? Та він взяв компот. І, мабуть, і все. Отаку штуку йому ще зробила. Дівчатки. Паста амосова. Поняла? Отака баночка у нього поїхала з ним. Ну, правда, повна. Це ж я робила коли? В четвер, мабуть. А сьогодні вже понеділок. Саша трошки їсть, і я їм. Смачне, дівчатки, робіть. Я колись зробила, але я зробила не по рецепту. Я щось там накидала такого, що я його і не їла. Родичам відвезла півлітрову банку. Якраз ми їхали в гості, думаю, візьму. Може, вони з'їдять. З'їли. А цей раз мені понравилось. Курага, фініки, інжир, горіхи, родзинки, лимон, мед. Все. Смачно і корисно. Там вітамінів, знаю, штук 10, наверное. То такое. Ну так прийшли наші вихідні. А потім я ще що в неділю. Ваня ж поїхав то вчора. То я це все робила не спіша. І я ще нарізала велике відро, нарвала велике відро перцю. І сиділа, різала його на сушарку. Оце зараз сушиться у мене ще досі. Третій день. Я ж цілий день не сушу, я його виключаю, на ніч теж вимикаю. Бо мало ли що. Та його й треба і ворушити, бо там будуть самі сухарики.
Оце з п'яти листів у мене вже три. Вже попересипала вже три. Дуже всихаються. Ну нічого. Ну там ще є. Ну, обіцяють морози, не знаю. Треба буде його зірвати. Встигнуть зірвати, не прогавить, щоб не померз. Таке. Смачно. Такі діла, дівчатки. 7 годин вже. Смачно, ще хочеться, ну хватить. У нас у сотрудниці 21-го був день народження. Вона сьогодні тортик принесе, який мені не можна. А я ж согрішила, дівчата. У п'ятницю пила узвар. Там цукор. Пила узвар. Воно то і в хлібі є цукор, да? Що ще я таке їм, що є цукор? Не знаю. Фрукти, овочі, да? Ну там не натуральний цукор. Все, напилась уже і чаю, наїлась. Дякую вам, дівчатки, що ви зі мною. Щиро дякую вам. І трошки я грустинку поймала, знаєте. Трошки грущу, я переживаю трохи. Що не можу бути рядом, що не можу чимось допомогти, щось включитися теж в цей процес. Не можу навіть почути. Це просто жесть. Ця війна натворила такого, що капець. Була б рядом, були б всі разом зараз. Ой, ну що ж. Треба терпіти все це, витримати. Все, дівчатки, я бажаю вам всього самого найкращого. Я щиро вдячна вам, що ви мені пишете. Я все читаю, все лайкаю. Шкода, що не можу почитати ваші коментарі. Ну, нічого, що ж. Колись будемо читати. Не останній день, сподіваюся, живемо. От. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Все буде добре. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.